Всім привіт! Давно не виложували відео, вам не знімали джерки. Знову приготували. Така красота в нас вийшла. Такі з гірчицею. Вони чуть-чуть гостренькі. І такі з паприкою. Вони не гострі. Джерки готуємо тільки з, філей, з філейки чистенької, не з м'яса. Красота. Спробуєш?
Конечно.
Невеличка. Невеличка. Чисте м'яско. Виходять дуже класні, не пересушені. До пива. Просто на перекус.
І без пива хорошо йдуть.
Пробуй. Да, дуже смачні. Гірчич... З гірчицькою і ще з цим. З паприкою. І тільки. Гарненьке м'ясо. Красота. І ще в нас в наявності є також кабаноси. Ммм, смакота. Вартість таких джерок сто сорок гривень сто грам. Бажаєте замовити, пишіть на Viber по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Ось таке. На ладошку. Красота.